Вітаю, церква. Будемо продовжувати читати книгу Єфесян, друга глава, з першого по десятий вірш. У минулому ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких лише раніше, ідучи лихими шляхами цього світу, ви корилися володарю, який править злими силами цього світу, духовні, що діє в непокірних. Усі ми теж колись жили серед них, задовольняючи свої плотські, плотську природу, йдучи за її бажаннями та прагненнями. І як усі люди на, на світі були приречені зазнати гніву Божого, та Бог багатий, благо, багатий милосердям через Його велику любов до нас, навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом із Христом. І були ви врятовані завдяки Божій милості. Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадив разом із нами, із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Бог зробив це для того, щоб показати на всі прийдешні часи незрівняне багатство милості своєї. Він це зробив, він це зробив завдяки доброті до нас в Ісусі Христі. Бо саме Божою, Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий, то не винагорода за чийсь труд, і не те, чим хтось міг би хвалитися. Бо ми створені, створіння Божі. Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ, і справ, які Бог приготував заздалегідь, що ми могли своїми, своїм життям присвят, життя присвятити їм. Тема, яку сьогодні хотів би розкрити і поговорити, називається «Однаково мертві через гріх і євреї, і язичники стають живими у Христі для нового життя в добрих справах». Дивіться, однаково мертві, однаково, е, мертві потребують спасіння, тобто Спасителя Ісуса Христа.
Він оживив і вас, що ви були, що ви були мертві через переступи та гріхи. Це перші вірші, які написано. І тут Павло е, починає цей розділ із діагнозу «духовна смерть». Тобто і євреї, ми каже, і язичники ви були під владою гріха, ходили за віком цього світу, слухали е, слухняні князеві е, влади повітря, тобто дьяволу. І це означає, що це життя без Бога е, у системі, що противиться йому. Мертві не можуть допомогти собі. Так само і грішний, грішна людина без Христа не може сама воскресити себе і спасти. І належність до якоїсь із релігій чи народу не рятує нас. Усі одинаково потребують Бога і Його милості. Як ми можемо це застосувати? Пам'ятай, що Бог не ділить людей на кращих і гірших. Усі без Христа мертві. Це має вчити нас смиренню і співчуттю до тих, хто ще не пізнав Ісуса Христа. Бог оживив нас у Христі. Це акт чистої благодаті. Але Бог, багатий на милість, через свою велику любов оживив нас разом із Христом. І дивіться, два слова. Але Бог змінюють усе. Не людина піднеслася, піднялася до Бога, а Бог зійшов до людини. І це його ініціатива, милість, любов, благодать – три основні риси Бога у нашому спасінні. І ми піднесені і посаджені на небесах у Христі, це вже сталося духовно. Навіть якщо фізично ми ще тут, ми ще на землі живемо, але е, для позачасового Бога е, ми вже в майбутньому спасенні. І як це ми можемо застосувати?
Якщо ти у Христі, ти вже маєш нове життя. І не потрібно жити так, аби як, не потрібно жити так, як ми ще немов у гріхах. І хай усвідомлення Божої благодаті наповнює твоє і наше серце, моє, вдячністю і радістю, а не провиною. І спасіння – це дар, а не заробіток. Спасіння – це дар, а не заробіток. восьмий дев'ятий вірш написано: «Бо благодаттю ви спасені через віру, а не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І тут Павло наголошує, що спасіння – це не подарунок, а нагорода. Ми не заслужили і не можемо заслужити його жодними справами, моральністю чи релігійними практиками. Як тільки людина починає заслуговувати, вона знецінює благодать Божу. І віра – це рука, що приймає дар, а не ціна, що купується, що купує його. Як можемо за... застосувати це в нашому житті? Не намагайся справами заслужити Божу любов. Ти вже прийнятий у Христі, але не сприймай благодать як розділ жити, як заманеться. Вона покликає змінювати нас, а не виправдовувати бездіяльність. Добрі справи – це шлях до спасіння, не шлях до спасіння, а шлях після спасіння. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми, щоб ми в них перебували.
Наша віра, що не виливається у зміні життя, це є мертва віра. Ми створені Богом, щоб жити в Його добрих справах, які Він для нас приготував. І це не разова подія, що ми раз щось зробили і все. Павло каже, що ми перебували, тобто постійно в цьому практикувалися. І постійно ходили в них. І наші добрі діла – це вже є причиною нашого спасіння. Добрі діла не є причиною, вибачаюсь, нашого спасіння, а результат живих стосунків із Христом. Тобто ми не можемо працювати для спасіння, ми не працюємо для спасіння, а ми ці добрі діла робимо з Його, тому що Він нас спас. Це як результат уже нашого спасіння. І як можемо застосувати? Шукай, які справи Бог приготував саме для тебе. Це може бути служіння, підтримка ближнього, вірність у якихось даже дрібних ділах, справах, що вам довірили і попросили. І справжня віра завжди проявляється у ділі. І як підсумок, без Христа усі мертві, в Христі всі оживлені, всі живі. Спасіння – це дар Божої благодаті. Добрі діла – наш новий спосіб життя. І ми нічого не зробили, щоб бути спасенними, але тепер усе наше життя має свідчити, що ми спасенні, і показувати людям цього світу, що у нас Христос. Амінь. Давайте помолимося.